27 червня 2024 року. Друга річниця жахливої трагедії Кременчуцького Амстору, відвертого терористичного акту держави-агресора на українській землі, який своєю підступною жорстокістю сколихнув практично все цивілізоване людство. Кременчуцька трагедія не лишилась забутою ані в Україні, ані в світі, ані в наших власних серцях.
Доньку Танюшу. Таню бригадиром працювала. Ну, мама її хлопчика, він хотів їй зробити освідчення на день народження. Ну, не вийшло.
А де працювала ваша донька?
Мобільні аксесуари працювала.
Маму була прибиральницею в Комфі. Перші півроку ми боролися за те, щоб її признали загиблою, бо вона була безвісті зниклою півроку. Як впоралися, трималися один за одного. Її віра в нас при житті, вона допомагає нам зараз, в теперішньому і в майбутньому теж. Якось так і впоралися.
Сьогодні, у ці дні і ці страшні місяці, дні війни до Бога звертаються, підноситься дуже багато молитов, дуже багато прохань, дуже багато переживань. І багатьох виникає запитання, чому так відбувається, чому Бог це допускає. Бог обдарував нас свободою, і ми її можемо використати як на добро, так і на зло. І хай Бог втішить ваші серця, рідних і близьких, дасть вам сили жити далі, йти цим життям і донести свій хрест гідно, достойно, в любові до Бога і до ближнього. Вічна пам'ять усім загиблим, вічна слава нашим героям-захисникам, і хай Господь Бог усіх нас зміцнює на шляху служінню добра.